Ходять вкрай обережно, адже можна впасти. Мова про сходи на вулиці Соборній, сто сімдесят сім. Ними часто користуються рівняни, адже вони є коротким шляхом, аби дістатися до ринку Дикого. Та от перебувають ці сходи не в найкращому стані. Ремонту не бачили роками. Перехожі кажуть, сходи буквально розсипаються під ногами.
Ясна річ, що потребують. А чому? Ну, щоб люди ноги не ламали, ну чого. В темну пору, коли людина буде йти, може спотикнутися, впасти і щось собі поламати, не дай Бог. Це, ну, їх треба зробити, вони дуже-дуже багато років в такому стані, вірніше, з кожним роком вони всі все краще, ви ж бачите.
То, звісно, бо о, отут ну, є ця страховочка, але ж вона оце заросло, і ти, а вон і ще й одної сходини немає.
Обов'язково потребують ремонту, це однозначно. Тут людей багато ходить, е, то я думаю, що сто відсотків треба зробити ремонт, е, виділити якісь кошти.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян запевнив, вже незабаром ці сходи візьмуться ремонтувати. Таке рішення прийняли під час чергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Там будуть робити поточний ремонт, тобто будемо бачити ефект, коли, наприклад, почнемо його демонтувати. Там, де буде аварійність, ми його повністю відремонтуємо, щоб поставити нормальний поручень, відповідно, щоб люди могли собі спертися, піднятися чи опуститися до, до це і рухатися далі. І таким чином будемо ті території впорядковувати, ремонтувати поточним ремонтом і робити так, щоб люди комфортно себе почували от, на наших сходах.
Виконувати ремонтні роботи буде підрядна компанія на замовлення. На це ж виділять кошти з бюджету міста. Оскільки обійдеться ремонт, поки невідомо. Орієнтовно триватимуть роботи близько місяця. Юлія Котляревська та Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.